Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх незгод Тебе благаю. Не покинь навіки вкраїнську землю і її народ. Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід. Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков, щоби людьми вовік лишались люди, щоб не лилась невинна кров.
Як відомо, людина неодноразово пов'язана з минулим свого народу, його історією. Саме тому з кожним днем зростає інтерес багатьох людей до нашої історії.
Знання свого родоводу, історичних та культурних надбань предків необхідні не лише для піднесення національної гідності, а й для використання кращих традицій у сучасному житті.
Українці мають усі підстави пишатися тим, що їх батьківщина не раз переживала найважчі випробування, коли гинули сотні, тисячі, мільйони її дочок і синів. І потім, мов казкова птаха Фенікс, відроджувалась, виростала з пожарищ, руїн, виховувала нові покоління закоханих у рідну землю, лицарів правди і волі.
Щаслива країна, моя Україна, ти прагнула безліч століть, і ворог приходив, одягнений в зброю, та Київ величний так само стоїть.
Великий народе, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь. І пісня твоя, не втихаючи лине, про славу і щастя, про мир і любов.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою
Нас не подолати, слава Україні! Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней, нам не быть в стороне. Сомкнем ряды, нам нужно миру показать, мы в нашей стране, мы в нашей стране, свободной и гордой, любимой, единой. Никем не делимой, святой Украине. Правда света солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Правда света солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Україна – країна трагедій і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її.
Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
Україна та українці були і будуть завжди.
Ми пройшли свій нелегкий тернистий шлях і за всі часи і роки стали мужніми, непокірними та гордими.
Ми стали гідними цієї землі, де ми народились і живемо з вами.
Слово «Україна» у кожного на вустах, а нашим народом пишається вся світова спільнота.
Для кожного зима 2014 року була особлива. Зима, що нас змінила, дарувала нам багато емоцій та відчуттів, радісних і величних, трагічних і болісних.
Протягом наступних років буде нагода згадувати і по-новому пережити події Майдану, спів і світло ліхтариків та біль втрат.
Вони не дали всім нам проковтнути образу через втрачені надії.
Завдяки їм вдалося перемогти ДНК страху, яка довго формувала хромосоми нашої народної тотожності біля усіх воєн, терорів, голодоморів, яка вчила пристосовуватися, не давала сміливо діяти і заважала довіряти іншим.
І ми це здолали. Вийшли на Майдан, де потім усі разом побудували ідеальне місто взаємодопомоги і солідарності з власними самообороною, медичною службою, бібліотекою і університетом.
Те, що сталося, це плід віри, безумна чиста жертва, яка буде належно оцінена наступними поколіннями.
Ей 22. Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, но душу рвут сомнения. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в правильном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу, она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились, как будто они люди, чья жизнь мусор, раздели всю и растолкали по карманам бусы.
Все наяву или просто снится. Смотрю, вон том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело. Братцы, не дело, свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались все, чьи души еще не пусты. Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руины. Люди вокруг шептали имя ее — Украина. Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Пока живет душа, я буду носить на руках, перебью всех прах, перебью всех нах, нам просто чуждо слово страх. Свою невинную красавицу не дам в обиду слуги Фемиды. Вы не закона, правила ковида, вы просто все рабы одной темной управы. Вам непонятны слава, совесть, праведность и нравы. Вы продаете за гроши свои земли и душу, звери снаружи, вам бы по жизни только красть и рушить. Я не знаю, хватит места ли на всех в аду. Я пойду под пули с братьями в одном ряду. Уже моя страна встает и распускает ивы. Мы будем воинами, правда, брат, пока мы живы. Она залечит раны, встанет и распустит косы, оденет платье из цветов и пошагает босой по утренней росе ногами собирая капли. Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
З часу приходу Януковича до президентської влади в 2010 році, й узурпації ним цієї влади, обурення українців щодня зростало.
21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Розпорядження про це було офіційно оприлюднене прем'єр-міністром України Миколою Азаровим.
Крім того, Верховна Рада України вчасно не ухвалила євроінтеграційні закони, які були умовою підписання угоди про асоціацію України і Європейським Союзом.
Таким чином, політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 року до лютого 2014 року викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу.
Обурений народ почав виходити на масові акції протестів, однією з головних причин яких стала надмінна концентрація влади в руках президента Віктора Януковича та його сім'ї.
Саме тоді, на Майдані Незалежності у Києві, почала творитись новітня історія України.
Сотні тисяч українців стали єдиним щитом проти режиму Януковича і його прихвостнів.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прикинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Це світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло сильнішим потоком. Репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти. Кожен день нові хвороби і незнайдені ліки. Кожен день хтось новий вкорочує віки. А зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, щоб була третя війна. Куди ми йдемо, стільки літ, подивись, як згине світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилося питання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини? Поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони знайдуть безслідно. Капітали ростуть, люди вмирають від сніду. Де ангели наші, невже забули про нас? Брат вбиває брата в цьому світі образ. Іде війна за НАТО, задумайтесь на мить, хто за корисну копалину у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Куди ми йдемо, стільки літ,
Подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн. Забудемо про біль, забудемо, воу, встанемо з руїн, встанемо, воу, дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Прийде час для життя, засміється вся земля.
Спроби зачистити Майдан були незліченними. Проте під крики «Слава Україні! Героям слава!» сотні містян покидали затишні квартири.